Перший раз в Україні проходить такий форум гендерної рівності. Я хочу подякувати нашій комісії, Ларисі Заспі, голові «Жінки в спорті». Ви дуже плідно працюєте, і такі організували форум, і всіх і запросили, і дуже цікаво буде.
Тема гендерної рівності, вона дуже важлива. В одному місці збирається багато людей, як представники федерації, Міністерства молоді та спорту, спортсмени. Це платформа, де можна комунікувати, задавати один одному питання і отримати відповіді.
Дуже класно, що нарешті в Україні у нас є нагода відвідати такий форум. Це вперше в Україні. І я думаю, що надалі це буде розвиватися і будуть люди про це спілкуватися, доносити до суспільства, як важливо підтримувати гендерну рівність, щоб у жінок і чоловіків були рівні права. І як у спорті, і не тільки.
Як у спорті, і не тільки.
Цікаво побути, послухати різні думки людей і зрозуміти, як ми це будемо виправляти і далі з цим жити.
Я дуже дякую Національному олімпійському комітету, що таке проводимо. Не просто ми провели якийсь, такий, знаєте, скучний семінар, лекцію, а дійсно класні бесіди вийшли, класні емоції. Навіть зараз люди досі продовжують сміятися, і це важливо зараз в цей момент. Ми даємо трошки позитиву, передаємо важливу інформацію і підіймаємо соціальну відповідальність суспільства.
Насправді радію, що ми виходимо за межі залів, кортів, басейну, тому що дійсно дуже важливі ось такі заходи як для спортсменів, так і для федерацій, тренерів. На моїй панельній дискусії ми обговорювали, чи можна мати взагалі особисте життя протягом своєї кар'єри, а також про взагалі життя після спорту. Важливо, щоб про тебе не забували, важливо, щоб ти далі також вкладав вже в наступне покоління, в молодь. Тож от головне не зупинятися і пробувати знаходити себе.
Дуже нам хотілося сьогодні ще більше трошки підняти питання все ж таки присутність жінок у федераціях та інших спортивних структурах. Трошки нам не хватило все-таки часу, але це для нас буде таке як домашнє завдання. Ми будемо окремо вже спілкуватися з федераціями, будемо знаходити якісь точки дотику.
Тому я дякую Міжнародному олімпійському комітету за можливість провести перший в Україні форум з гендерної рівності у спорті.